Вітаю вас всіх сьогодні, любі друзі. Мир Божий вам всім. Хай Бог вас поблагословить, щоби бути з Богом, щоби постійно бути з Ним на зв'язку. Слава Йому навіки. Я згадав історію із життя Ісуса Христа, коли Він ішов, то десять прокажених зустріли на дорозі і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів, змилуйся над нами». І коли Ісус явив милість і сказав: «Ідіть і покажіться священникові», то вони побачили, що вони очистились. Десять з них очистилось, десять із десяти. Але один вернувся, впав в ноги Ісуса і почав славити Бога. І Господь сказав: чи не десять очистилось, а де остальні дев'ять, інші дев'ять де? Тому сьогодні питання до нас, любі друзі, до мене і до вас, де ми сьогодні? Хай Бог нам допоможе бути вдячним Йому за все, що Він зробив для нас, за те, що ми не оцінили, за те, що ми ні гривні не заплатили, за Його кров, за Його спасіння для нас. Слава тобі, наш Господь! Я благословляю тебе, благословляю моїх друзів, благословляю нашу країну. Хай прийде твій мир божественний, Твоя слава хай покриє нашу країну. І хай прекратиться війна во ім'я Ісуса. Ми молим і для Твоєї слави, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амен.